Багато може наша земля. Нагодувати смачним хлібом, напоїти джерельною водою, порадувати око чудовими просторами, лісами, полями. Але захистити себе не може. Тому на захист вітчизни, рідної землі, святий обов'язок тих, хто їсть її хліб та п'є її воду, милується її красою. Як ви думаєте, хто це?
Збройні сили України.
Збройні сили України – слава, гордість, міць країни. Захищають мир, свободу, служать рідному народу. Щира шана і подяка хлопцям молодим солдатам, що строкову службу чесно сприйняли як борг почесний. Матері й батьки шановні, вихованням послідовним, відчуття патріотизму і повагу до вітчизни у серцях синів зростили, вартувати відпустили. Мирну, вільну і єдину, незалежну Україну. Тож шануймо в день святковий всі без винятку військових, завдяки їх чесній службі живемо у мирі й дружбі. Адже мир тоді панує, коли армія чатує. Дякуємо вам за життя, за дитинство, за тишу, за мирний дім, за світ, в якому ми живемо.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.